Вишня – одне з найстаріших дерев в Україні. Символ рідної землі та України, матері і дівчини-нареченої. Вишня символізує світове дерево, тому й називається вишнею, від слова вишина, а також вишній, той, що найвище, тобто Всевишній Бог. Таким чином, назву вишня слід розуміти як божественне дерево. Її знають з дуже давніх часів. Спочатку як дику рослину з цілющими ягодами, пізніше культивують і виводять цінні сорти. Гілки вишні мають дуже магічну силу. За допомогою розколотої і в цьому ж місці зв'язаної вишневої гілочки проганяли дитячу хворобу. Зростеться гілочка, то й хвороба зникне. Дівчата на вишневих галузках гадали про своє заміжжя. Зацвіте до Нового року посаджена в хатній діжці молода вишенька, то й дівчина наступного року одягне вінець молодої. Через кільце, зроблене з гілки квітучої вишні, можна розпізнати відьму. Застромлена під дах оселі вишнева гілка служить оберегом. Вишня використовувалася в новорічній обрядовості задовго до того, коли нам якийсь Петро, що зветься першим, зазвичай приніс ставити ялинку, а наші пращури ставили вишню. Її викопували восени і ставили в діжку з землею в хаті, де вона стояла до Нового року. За тим, як росла вишня, передбачали свою долю. Як я вже казав, молоді дівчата, там, де були молоді дівчата, то дивилися, якщо вона зацвіте, то це був добрий гарний знак, що вона в наступному році вийде заміж. Хата в вишневому садочку – одвічне замилування українського народу. І вона оспівалась багатьма письменниками. При згадці про вишню на пам'ять одразу ж приходить така близька і люба серцю кожному знайомому поезія нашого Тараса Григоровича Шевченка. Шадо, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Дане дерево поширене в різних місцевостях нашої країни. Вишневий рід налічує понад сто тридцять видів. Є серед них велетні, є також карлики. Розповідають, наприклад, про вишню, яка розрослася як сад, дуже такий пишний. Її крона в діаметрі сягала шістдесят п'ять метрів. Ну, є таке, так розказують, правда чи неправда, не знаю. Та й зустрічаються й такі породи, висота яких не перевищує навіть тридцять-сорок сантиметрів, карликові вишні. В нас в Україні найбільш розповсюджені вишня звичайна і степова. Степова вишня дає багато пагонів і її використовують для обліснення балок, ярів, змитих сухих схилів, де коріння цієї рослини дуже зміцнює ґрунт. Найчастіше ми використовуємо вишню для варення або для випічок.
Також багато хто називає вишню ягодою, але це насправді не так, тому що вона відноситься до сімейства кісточкових фруктів. До речі, наприклад, японська сакура – це вже мутація вишні. Сакура цвіте навесні і приваблює до Японії сотні туристів. А наша вишня, ну, так не приваблює стільки багато туристів. І японці, як побачили, що це так привабливо і так гарно, то навіть у них є назва для процесу, щоб милуватися квітами сакури. І це називається оханами. Крім того, що ми використовуємо вишню в випічках або там для варення, вона має досить багато корисних властивостей. Найбільше в ній вітамінів А і С. Завдяки цим речовинам при регулярному вживанні вишні поліпшується стан волосся, нігтів і суглобів. Також у складі є вітаміни групи В і такі мінерали, як калій, магній, фосфор і залізо. Кислий присмак вишні обумовлений наявністю триптофану, фіолієвої, яблучної, саліцилової, бурштинової, лимонної та іншої кислот. Вони благотворно впливають на роботу травного тракту і покращують перистальтику кишечника. А вітамін Б три і аскорбінова кислота благотворно впливають на наші судини. Кумарини, що знаходяться в складі вишні, перешкоджають утворення тромбів. Вишня, як і майже всі свіжі ягоди, корисна людям, у яких спостерігається артрит та інші захворювання суглобів, схильність до набряклості, часті запори, фізична втома і стреси, підвищений ризик розвитку анемії, сечокам'яна хвороба. Крім того, свіжі плоди вишні допоможуть схуднути, скинути зайву вагу. Але також не забуваємо, що є, як звичайно ж, крім користі, ще й шкідливі властивості вишні. Так як вона досить кисловата, то потрібно людям, в кого є проблеми з шлунково-кишковим трактом, до цього відноситися з остережністю, тому що можуть бути роздратування. Особливо на голодний шлунок їсти категорично заборонено цим людям. Також не забуваємо, що після того, як з'їли вишню, потрібно сполоснути рот водою, тому що ті всі кислоти, які корисні для організму, вони руйнують зубну емаль. Так що не забуваємо ці основні рекомендації. Ну, також, звичайно, люди, в кого є алергія, також з обережністю потрібно ставитись до вишень. Але потрібно не забувати, що крім плодів, велику користь має листя вишні. Вишня має багато переваг для здоров'я. Її листя використовується для лікування різних захворювань. Збирати листя потрібно в травні, коли бутони тільки розпустилися. Молоде листя містить найбільше поживних речовин. Навіть якщо висушити листя вишні, всі вітаміни там збережуться. Головне сушити листя не під прямим сонячним промінням.
Тому потім це листя можна використовувати цілий рік. Листя вишні корисне, має багато мінералів, вітамінів. У них містяться вітаміни групи А, Б, С та інші. Також є калій та кальцій. З вишні можна зробити досить смачний та ароматний чай. Цей напій має чудову сечогінну дію і допомагає при захворюваннях нирок. Вишневий чай має детоксикаційний ефект. Також можна для більшої дії детоксикації можна підготувати більш концентрований відвар. Найкорисніший чай роблять з вишневого листя та бджолиного меду. І гарячі напої вишневого чаю зміцнюють імунну систему та допомагають боротися із застудою. Крім того, листя вишні здатне зупиняти незначну кровотечу. Необхідно взяти чистий листочок, розм'якнути його в руках і прикласти до ранки. Особливих протипоказань до листя нема ніяких. Однак перед застосуванням все-таки потрібно розуміти, які у вас хвороби, щоб не зробити гірше, а тільки допомагати корисними властивостями вишні. Отак, сьогодні ви були на каналі Ліричний Селянин, де почули про вишню. Можливо, деяких фактів ви не знали, можливо, щось знали або знаєте більше, тому пишіть в коментарях. Також ставимо вподобайки під даним відео. Не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.